Добрий день, шановне панство. Хочу вам показати ще одну гарну дуже культуру, актуальну, дуже надзвичайно актуальну. Це от не те, що дрова і не те, що ділова деревина. Це дерево для людей, для бджіл, для пташок, для тварин. Називається воно дика маслина чи лох. Мій бивший лісник говорив, я був малий, молодий, а він уже такий старий битий пес воєнний. Говорив: "Юра, сади лох, не будеш плох". Ну от, я в цьому місці посадив лох. Це тут був такий, типа сінокос слабий, солонець. Ліс тут не ріс, бачите, він там пропав, там далі ріс. А тут от такі прямо до цієї пори виходи солонця, де більші, де менші. І тут я посадив лох. Тут вже була пожежа, щось там згоріло, щось осталось, щось. Але цьому от лоху вже десь двадцять п'ять років, не менше. Е, і дивіться, що, для чого лох. Лох прекрасний медонос. Тут маса, маса бджіл, маса різних метеликів. Лох, бачите, створює хай яку, але лісове, лісове середовище. Тут є гриби, тут все лох. Саме більше лох, чим мені подобається, він дає корм. Корм, маслина. Маслина – це дерево миру, дерево життя. Це священне дерево в Греції. Цей лох – це її прямий братик чи сестричка маслинка. Її можна їсти, і людина буде харчуватись маслиною і не помре з голоду. Я її багато раз їв. Ну, таке собі щось. Ну, їсти можна, навіть якщо голодний, то піде капітально. О, так от цю маслину люблять пташки, особливо фазани. Для фазанів це найкращий корм. Взагалі для багато пташок він подобається. В самих цих корчах розводяться, е, роблять гнізда багато пташок. Їх навіть вужі, я щось замічаю, вужі люблять по лоху лазить, мабуть, пташок шукають. Ну, от отакий він лох. Лох чи дика маслина. Для природи надзвичайно корисне дерево. Тут багато грибів під ним. Любить, от я бачу, тут сіно, синя ножка любить така, рядовка фіолетова. Оце така лох. Ну і ростуть тут паралельно інші. Бачите, Алича, виросла гледичія. Ну, тут рядом гледичія, он п'ятдесят метрів, може, якась ворона закопала. Ну, таке. І щоб ви зрозуміли, що лох може створити е, лісове середовище, дивіться, там, де геть солонець виходить, то і лох, він не дуже такий росте. А є, є ледь-ледь. Але де чуть більше запас землі, то тут лох може бути здоровий. А де умови гарні, то лох перетворюється в величезне дерево, я вам скажу. Я бачив кубові лохи, чи більше, ніж куба. Ну, здорові дерева там з діаметром шістдесят-сімдесят сантиметрів. От, і висотою там п'ятнадцять-двадцять метрів. Отакі я бачив лохи. Не думайте, що це якийсь рахіт. Отакий ліс Бессарабії. Сразу скажу, що це, а, ця от проблема, що тут таке от низеньке все. Це солонець, щоб ви знали, солонець. Коли великий солонець, не росте нічого, навіть трава, щоб ви знали. Ну, або особа своя така трава. Зараз покажу то. Це бачите калюжу. Це калюжа не то, що осадків було багато чи що, а те, що тут під низом така солонцевата глина, що сюди вона не промочується, вона може тільки випаруватися. Вона не, вода не проходить через цю землю і стоїть зверху. Вона може тільки випаруватися. Якщо в чорноземі вона впиталася б і ушла б, чи навіть в глині, то е, в такому глею солонцеватому е, він такий жирний, як солідол, і через нього е, не проходить ні вода, ні корінь, нічого. Це таке солонець. От. От бачите, там чуть далі. Там була акація, але вона випала. Акація взагалі випадає дуже швидко. От. Така. Така вона Бессарабія. Це низ, балка річки Сарата. Тут багато солонців, але не такий страшний чорт. І ті солонці теж можна використовувати. І я вам скажу, що, до речі, ці солонці по факту спровокували люди. Люди. Тим, що, бачите, от прямо наверх виглядає така біла земля. Оце от, бачите, така земля. Це солонець виходить на самий верх.